Триває ефір Українського радіо Чернігів. Коропська громада підписала меморандум про співпрацю з Міжнародною організацією з міграції в межах реалізації проєкту «Відновлення та посилення спроможностей громад». Цей документ передбачає співробітництво сторін задля відновлення та розвитку громади, підвищення її стійкості та впровадження довгострокових інклюзивних рішень. От про те, як Коропська громада живе і працює в умовах війни, які шляхи шукає для свого життєзабезпечення, як вирішує соціальні питання, будемо говорити далі з головою громади, Коропським селищним головою Володимиром Куніциним. Наше спілкування відбуватиметься в Зумі. Вітаю вас, пане Володимире. Ну і давайте почнемо нашу розмову з підписаного меморандуму. От про реалізацію конкретно яких заходів йдеться, і от наскільки така співпраця з міжнародними партнерами поширена в громаді.
Доброго дня. Ну, я вам скажу, що останніми роками, та вже десь на протязі трьох років, грантова діяльність – це одна така з важливих тем нашої діяльності селищної ради. І ми залюбки приймаємо участь у різних грантових конкурсах. Звичайно, не всі вдається там бути переможцями, але ми маємо досить пристойний результат по цій діяльності. І якщо так загалом говорити, то ми вже напрацювали десь близько двохсот мільйонів гривень коштів на, саме з допомогою грантів. Я хочу сказати, що ми не цураємося не навіть і маленькими грантами, хоч і десять тисяч гривень, там, ну, як правило, чи там десять тисяч доларів. І плюс, звичайно, великий успіх, коли гранти досить такі потужні. Ну і от я вам скажу, що з Міжнародної організації з міграції теж документ, який ми підписали, він якраз передбачає таку досить пристойну суму коштів, це трошечки більше тридцяти мільйонів гривень. І за ті кошти у нас напрацьовано два серйозні такі об'єкти, які пов'язані з енергетичною безпекою. Це, перш за все, модернізація нашої головної котельні, яка знаходиться в селищі Короп, де ми перейдемо на сучасне, на сучасне обладнання і матимемо зиски з цього. І другий проєкт також є важливий, це, ну, воно називається там адміністративне приміщення, а насправді там і дитяча консультація, і пенсійний фонд, і архів, і центр соціальних служб, і земельний відділ. Ну, тобто будівля соціально значуща і Там, крім енергоощадних технологій, дуже важливо, що інклюзія і безбар'єрність, ну, буде <clears throat> сучасно все зроблено для того, щоб е, люди з певними е, там обмеженнями мали вільний доступ до всіх послуг, які надаються в громаді. Тому е, проект надзвичайно важливий. Я хочу сказати, що з цією організацією ми працюємо вже досить давно. У нас є ряд таких менших проєктів, але вони неймовірно важливі. Це там були і по бібліотеці. Ми дуже гарно зробили по культурній по напрямку культури. Також і дитячий проєкт будемо утілювати вже в цьому році. По, ну, він не зовсім, можливо, і дитячий, але кінотеатр під відкритим небом. Ну, якраз він пов'язаний з молоддю. Ми проводили опитування серед молоді, щоб вони, чого не вистачає в нашій громаді, і це якраз цей проєкт переміг. І там також вісімсот тисяч гривень завдяки їхній допомозі буде втілено. Так що, якщо коротко, так, але я вам, ну, я моніторю ситуацію, цікавлюсь, як мої колеги в області, то я вам скажу, що ми маємо досить пристойний результат по грантовій діяльності у порівнянні із рештою громад.
Угу.
Тобто, можна і краще, але досить непогано.
А скажіть, будь ласка, от основа основ бюджет. От ви його формуєте, розраховуєте тільки на власні надходження, чи також враховуєте і оцю грантову діяльність, оцю гуманітарну і технічну допомогу від партнерів?
Ні, бюджет ми, звичайно, розраховуємо на власні сили, і він повинен бути збалансований, тому що ви чудово знаєте, що на місцевому рівні ми не можемо дефіцитний бюджет приймати. Видатки і дохідна частина повинна чітко співпадати. І ми, звичайно, розраховуємо на власні сили і прикладаємо ряд зусиль для того, щоб наш бюджет і власні спроможності були більш міцними. Але, ну, ми десь у підсвідомості розуміємо, що по ходу роботи, по ходу життя е, можуть бути і міжнародні партнери, і донорські кошти, якщо ми напрацюємо, і якісь гуманітарні складові. Я ще хочу сказати, що е, ну, досить потужно, ну, от я по своїй громаді відчуваю вже на протязі двох років, е, до речі, з боку уряду України є серйозна підтримка по е, проєктах, і е, ну, це дуже важливо, і я тут би хотів би е, ну, подякувати, тому що ряд міністерств, наприклад, як Міністерство розвитку громад, чи Міністерство фінансів, Міністерство освіти та й Міністерство соціальної політики, ну, серйозно підставляють плече Кожен по своєму напрямку. І, ну, ми, звичайно, нас, ну, це не вписуємо в бюджет, але так складається, що на протязі двох років вони досить потужно, не дивлячись на всі складнощі в державі, досить суттєво нас підтримують. І сьогодні на рівні держави, до речі, дуже багато таких цікавих програм, да, вони не такі прості, це не просто зайшов, узяв кошти, звичайно, треба, щоб і стратегія відповідала, і всі стратегічні документи, на базі яких працює громада. Але якщо в тебе все співпадає, ти вчасно все зробив, ну, тобто е, уряд не тільки допомагає коштами, а й учить стратегічно планувати, щоб ми розуміли, що там буде в нас через десять років. Ну, ну така стратегічна ціль. Так що я вам скажу, що це теж дуже важливо. А так ми розраховуємо, звичайно, на власні сили.
Дивіться, пане Володимире, я побачив от на вашій фейсбук-сторінці, що там викладений список найбільших платників податків до бюджету громади за минулий рік. От чому ви це зробили?
Ну, дивіться, це важлива така річ. Я постійно апелюю до громади і порівнюю це з родиною. Але кажу, що громада – це велика родина. І, ну, у кожній родині ми плануємо свої видатки, що ми будемо купувати згідно тих дохідної частини, яку ми маємо. Тут важливо виховати культуру людей, щоб усі розуміли, що, ну, просто так звідки нічого не береться. Для того, щоб взяти кошти і кудись потратити, і що зробити, чи в напрямку освіти, чи дороги, там, чи, ну, житлово-комунальне господарство, звичайно, хтось це повинен сплатити податки, з цього ми повинні зробити. Ми свідомо це робимо. Там ми виставили найбільших платників податків, і ми їм за це дуже вдячні, і їм, звичайно, це приємно. Так, ми таким чином спонукаємо їх до ще кращої роботи. З іншого боку, є ряд людей з підприємницького середовища, які, я вам скажу, я поки що цього не оприлюднюю, але з ними персонально спілкуюся, кажу, ну ти маєш декілька магазинів, а де ж твої податки? Ну, тобто люди теж повинні розуміти, хто платить податки і чому ті люди не платять. Ну, тобто, ну, ось так. Тому я вам скажу, якби всі ми чесно платили податки, то стан справ би був би як в містах, так і в селах, селищах значно краще. Я думаю, з часом ми до цього дійдемо, культура сплати податків виросте, і ми всі зрозуміємо, що податки платити треба. Звичайно, влада повинна адмініструвати і звітувати і перед платниками податків, і перед людьми, як вони використовуються. Ну, ось так. Тому це робота з платниками податків і слова вдячності їм надзвичайно важливо.
От Чернігівщина – це область прикордонна, і це, звісно, накладає свій відбиток на інвестиційну діяльність от зараз в умовах війни.
От ми в нашому ефірі час від часу спілкуємося з вашими колегами, і вони кажуть, що інвестиційна діяльність практично на прикордонні вона заморожена, не хочуть люди сюди приходити зі своїми грошима і відкривати якісь проєкти. А яка ситуація у вас? От ви говорили про допомогу з боку уряду, а, а що о, з підприємницьким середовищем, з іншими донорами?
Я, напевно, вас дуже здивую, але скажу, що у нас не так. Ситуація з інвестиціями досить непогана. Якщо взяти аграрний сектор, то він, ну, можна сказати, набирає щоденно обертів, і аграрний сектор розвивається, будують сушилки. Ось у нас в Райгородку досить потужне виробництво молока на п'ять тисяч голів. Також на порозі будівництва у селі Атюша досить потужної ферми, де на десять тисяч голів також молочного, молочної худоби буде, а це додатково практично чотириста робочих місць. Я дуже бачу, от гарно розвивається торговельна сфера, відкриваються кафе, ну, кількість магазинів постійно збільшується. Звичайно, хотілося б більше переробки, так? Але, ну, я думаю, можливо, ну, от, з часом буде чого краще. Я б не, не жалівся на інвестиції, ну, на, на сьогодні, ну, якщо взяти п'ять років назад, ми значно слабше виглядали, ніж зараз. Тобто конкуренція за землею просто шалена, відсотки, ну, збільшуються, орендна плата збільшується. До речі, гарне оце економічне бронювання, ну, гарна дія уряду і ті люди, які працюють, особливо аграрне підприємство, вони суттєво підвищили заробітні плати, а відповідно і сплата податків, ну, практично деякі подвоїли сплату податків. Ну, тобто, мене такий стриманий оптимізм.
Давайте ще поговоримо про комунальну сферу і тарифи. Їх вдається утримувати от в таких складних умовах?
Я, напевно, знову вас здивую, но, ну, нас, можливо, їх не так багато, але якщо взяти водопостачання і водовідведення, так, то в нас водопостачання двадцять три гривні за кубічний метр, а водовідведення двадцять чотири. Ну, це разом сорок сім гривень. Ну, я не знаю, спробуйте знайти в області, де в кого куб водопостачання і водовідведення коштує сорок сім гривень.
А за рахунок чого така статистика, така ціна?
Але, ну, дивіться, ми, <clears throat> коли я прийшов на посаду, да, і раніше до того, можливо, ну, я вже весь час живу тут, і досить часто у нас було там перекопане все, ну, як зима особливо, там рвуться комунікації. Ну, по-перше, ми почали спочатку з себе. Ну, Дивіться, не завжди підняття цін приносить до бажаного результату, ну, от підвищення цін. Ми спробували з того, а що можемо зробити ми для того, ну, люди ж нас вибрали, щоб ми вирішували проблеми, ну, не обов'язково за рахунок їхньої кишені, а і самі що зробили. Ми замінили своїми силами самотужки кілометр шістсот двадцять метрів водогону, ну, більше пів, чим півтора кілометра, кілометр шістсот двадцять метрів. У нас практично, ну, я вже забув, коли були пориви, а це втрати води, ну, тобто вони практично зведені до нуля. Ну і плюс у нас нема там роздутого такого штату. Я недавно рахував, ну, звичайно, за ті кошти ми не можемо там, ну, сюди ми залучаємо гранти і різні такі додаткові надходження. Ну, я маю на увазі там перекласти там усю мережу, там, чи зробити свердловину нову, але е, ну, от ті щоденні витрати, там, енергоносії, заробітні плати, якийсь дріб'язок, ми перекриваємо цими навіть платежами, і у нас навіть є там невеличкий прибуток. До речі, ми в цьому році будемо робити нову свердловину на чотириста вісімдесят метрів вглиб, це буде абсолютно інша вода. І тут, а знову ж таки, я віддав би належне Міністерству розвитку громади, уряду в цілому за те, що вони підтримали наш проект. На умовах співфінансування ми заклали своїх двадцять відсотків, там близько дванадцяти мільйонів. Ми зробимо якісну свердловину, у нас збільшиться кількість е, споживачів, тому що вода буде іншої якості. Ну і також там хочемо модернізувати е, вивіз сміття у нас дванадцять гривень на місяць із одної людини. Ну, тобто теж нормально. Головне, аби щоб ми періодично просимо людей, щоб просто вчасно робили, ну, платежі, наприклад, якщо за воду е, чи за водовідведення. І чого нам достатньо. Ну, поки що ми справляємося, поки в нас питання підняття тарифів не стоїть.
Знову ж таки, дивився, переглядав вашу стрічку у Фейсбуці, новини, і в тому числі звернув увагу, що на кожному засіданні виконкому або на засіданнях сесії у вас розглядаються якісь соціальні питання. Які тут пріоритети? Там от і медицина, освіта, культура, і навіть про спорт йдеться. Тобто ці питання ви якось вирішуєте. Які пріоритети?
Оце все, і що ви назвали, оце все і наші пріоритети. І медицина, і освіта, і соціальний захист, і культура, і спорт. Ну, це те, чим повинна займатися влада. І якщо говорити про медицину, то ми маємо досить чудову нашу лікарню. Я скажу, е, ну, є, звичайно, кадрові проблеми. Ну, якщо по хірургії в нас працює п'ять хірургів і є лапароскопічне обладнання, і ми робимо шістсот лапароскопічних операцій у рік, це, до речі, досить немало, і хірургія досить утримує значну частину нашої лікарні за рахунок тих заробітків, то, звичайно, у нас є проблеми, там, ну, треба і терапевти, ну, звич-, ну, таке, у нас загальна державна тенденція, не вистачає лікарів. Але лікарня у нас чудово відремонтована, утеплена, що всередині вона виглядає, ну, просто класно. Ми в тому році ще, та поза тому році поставили нову сучасну котельню, перевели на дрова, ще на цьому заощадили коштів. Тобто, крім цього, у нас є і первинка, п'ять амбулаторій, п'ятнадцять ФАПів. Ми, до речі, намагаємося це все утримувати і не закривати, тому що люди у селі, ну, їм я не так потрібен, як потрібен фельдшер для того, щоб тиск поміряти, зробити якийсь укол і, і навіть <clears throat> ставлять крапельниці. Тобто <clears throat> медицина – це та річ, яку ми, до речі, колись робили опитування серед людей, вісімдесят два відсотки наших людей на перше місце ставлять медичне забезпечення, тому що в селах проживають, як правило, люди старшого віку, які свого часу віддали здоров'я, ну і такі були часи, що вони майже нічого не заробили, крім тої маленької пенсії, і тому вони потребують нашого захисту. Освіта, до речі, теж ми, у нас дев'ять шкіл, ми не закриваємо школи. Це теж наш пріоритет, тому що я часто чую про оптимізацію, про е, я не прихильник цього, і я вам скажу, що ну, я такий простий приклад наведу. От е, чудовий проект, е, він ініціатива президента «Пліч-опліч», дитячі змагання е, спортивні. Наші діти з Коропа перші з області, хто стали срібними призерами на Україну по легкій атлетиці. У Кам'янець-Подільському ми після Коростеня другі по Україні. Не Ніжин, не Прилуки, не Чернігів, а коропські діти. І їх нагородили за це, вони в Буковель їздили. Через тиждень наш успіх повторила Прилуки вже по волейболу. Тобто це говорить про те, що ну, як хто ж за тим стоїть, ага, працює спорткомплекс, працюють тренери. І той самий Саша Погорілко, чемпіон України сьогодні по легкій атлетиці, він наш. От із наших сохачів, із маленького того. Ну, я вже е, можу, можу і продовжувати цей список, е, тобто наших е, видатних земляків. Стосовно культури, в нас теж двадцять будинків культури, два музеї, дуже чудовий духовий оркестр, там діти займаються, мистецька школа. Маємо чудову бібліотеку, ми її повністю зробили ремонт, і також от за рахунок гранту ми робили своїми силами, потім ще виграли грант вісімсот тисяч, там абсолютно сучасні умови, і з усім відповідними, дуже часто до нас приїжджають і письменники. Стосовно спорту. Я дуже люблю спорт, і у нас дуже багато проходить змагань. Спільно з Понорницькою громадою ми проводимо і спартакіаду, практично по всіх видах спорту. І у нас чудовий спорткомплекс, який опалюється. З дві тисячі шостого року не було жодної зими, щоб він не опалювався. До речі, не так багато в області у нас таких спортивних закладів, які опалюються. Ми утримуємо тренерів. До війни ми були два роки поспіль чемпіонами області по футзалу, є волейбольні команди. Ну, тобто це все пріоритет, це те, чим ми займаємося. Громада, я вважаю, повинна бути повноцінна. Ну, якщо все працює в громаді і особистість може розвиватися, це, до речі, підтвердження того, чому, чому от у нас будують ферми, чому інвестор хоче працювати на, те, на цій території. Тому що є умови для життя людей.
Ще знаєте, що хотів запитати? От був регіональний форум «Громада як відправна точка захисту прав людини в Україні, прифронтова Чернігівщина». І ви там виступали і говорили про е, якісні соціальні послуги в громадах. Я так розумію, у вас тут є свій досвід коропський.
Є, е, е, я дуже вдячний уповноважений з прав людини в Чернігівській області Ларисі Петрівні Шумній, яка мене запросила на е, цей захід. І дійсно ми були з, е, там з директором е, терцентру, я був спікером. Е, приклад який? Дивіться, е, в області є сімнадцять будинків, де люди постійно або тимчасово проживають, які попали в складні життєві обставини. Це, як правило, люди старшого віку і те. От так от із сімнадцяти у нашій громаді два, у Шабалинові і в Нехаївці, де по двадцять сім людей і там, і там проживає. В Нехаївці вісім лежачих, в Шабалинові шість лежачих. Це люди, за якими доглядають, які, уявіть, якби тих закладів не було, де б були б ці люди. Тобто, так, це, ну, трошки накладно по бюджету, але це наші люди, і вони повинні, ну, розуміти, що в разі чого вони не будуть викинуті, а будуть у теплі, в добрі накормлені. Тобто у нас досить потужно працює територіальний центр, і там надаються чотири напрямки такої послуги гарної. І знову ж ми тут теж прийняли були участь в одному цікавому проєкті і отримали, якщо я не помиляюсь, було вісім таких автомобілів, і нам дали, тобто ми виїжджаємо ще по селах, надаємо людям послуги, там електрика, поши, пошиву, перукаря, попилять, порубати людям, які це потребують. Тобто, ну, крім територіального центру, ми перші в області, хто е, центр соціальних служб або центр життєстійкості його ще називають, е, відкрили, і нам за це держава, до речі, винагородила, дали нам автомобіль, е, де можна перевозити «Опель» людей з особливими потребами, і цим автомобілем користується наш, у нас два помічники ветерана, І от, от один із них, до речі, єдиний в області помічник ветерана, хто має персональний автомобіль, йому не треба нікого просити, він возить ветеранів, ну, куди їм потрібно. Тобто, ну, ще така річ. Недавно ще ми, да, в тому році ми дуже чудово зробили таку теж локацію, там уже французький був проєкт «Актед», і послуга для дітей з особливими потребами, ну, тобто батьків, в яких є такі дітки, можуть залишати на чотири-п'ять годин цю дитину і саме йти в лікарню, в ЦНАП, перукарню, да, можливо, просто з кимось випити кави, тому що, ну, це така біда сімейна, якщо ні на кого залишить цю дитину. Тобто, е, ну, це такі важливі речі, я вам скажу, соціальний захист. Е, от ми чотириста людей обслуговуємо на дому, тридцять дев'ять наших працівників, які доглядають людей на дому, старших людей, які не можуть, ну, особливо от у цей, уявіть, у цей мороз, е, старенькі люди як. А ми, а так, ми, ми завжди готові, і я завжди акцентую увагу старости всіх людей. Якщо десь чуєте, можливо, ми десь там щось прогавили, чи не почули, або хтось попав у якусь скруту і сидить вдома, то ми завжди готові допомогти. Тому е, такий досвід. І
А дивіться, ще таке питання, яке ми не, якого ми не можемо не торкнутися, це і безпекові питання, питання пов'язані з блекаутами, з ризиками. Бачите, і зима сувора, і росіяни постійно повітряні атаки відбуваються. Як із енергозабезпеченням громади? Які у вас є запобіжники, щоб якось ця ситуація не була такою критичною?
по безпеці, звичайно, нам сто відсотків безпеку ніхто не гарантує. Ми дякуємо Збройним силам за захист і певних неприємностей завдяки Збройним силам вдається уникати, але, на жаль, ми маємо також е, ряд пошкоджень, це і в сфері бізнесу, і е, є господарські будівлі, і нафтобаза у нас постраждала, є і комунальні наші приміщення, які, на жаль, пошкоджені, є і житловий сектор, але, ну, слава Богу, що немає жертв людських, і ми ці проблеми самотужки поки що ми справляємося. Стосовно енергетики, ну, ми готувались до цього, ми передбачали, у нас вже, ну, зараз от працює трошки більше вісімдесяти генераторів. Ми забезпечені паливом, у нас вода І все решта, ну, ми працюємо на генераторах, але ми вдячні знову ж нашим енергетикам, які хоч і періодично, але є чіткі графіки, і ми плануємо роботу, і, ну, тих навіть годин достатньо, там, щоб якісь речі зробити, а решту ми весь функціонал виконуємо за рахунок генераторів. Ми, ми достатньо забезпечені, і, слава Богу, тримаємося. Якщо не буде гірше, то, ну, принаймні ми пройдемо це, цей період достойно і цей зими. Я б сказав би, що ситуація контрольована.
А як щодо допомоги Збройним силам України?
У нас є програма, вона не така велика, але ми виділяємо, ну, частинам, вони пишуть листи, і в тому році там близько двох мільйонів. І крім цього, там є і за рахунок комунальних підприємств, і агролісгосп. Також у нас є програма на відновлення нашим воїнам, які були по двадцять тисяч, ми даємо кожному. Ну і в разі чого якоїсь там біди, що вже воїна втрачаємо, у нас вже, на жаль, більше вісімдесяти людей загинуло, то ми теж сто відсотків беремо на себе ті всі е, витрати. Ну, тобто, хотілося б, звичайно, е, більше виділяти, але, ну, ми не можемо не платити заробітну плату чи не платити за енергоносії. Е, ми, до речі, ведемо себе дуже скромно, і якщо ви дивитеся за деклараціями там службовців, то е, наш, керівництво нашої селищної ради обходиться всього мільйон сто у рік. Е, ну, тобто це голова, один заступник, у мене один заступник і секретар. От ми втрьох обходимося в мільйон сто. У інших, ну, порі-, ну, тобто ми не можемо собі дозволити е, більше, але, ну, ну, ось так. Із тих коштів, які є, але цю всю інфраструктуру, про яку ми з вами говорили, це і медицина, і соціальний захист, культура, освіта, дитячі садочки, а нас, у нас їх вісім. Ну, тобто це, це те завдання, яке ми повинні виконувати. Ну і все решта, що остається, ми, звичайно, розуміємо, що безпека і Збройні сили – це важливо, і ми, що можемо, допомагаємо.
І на завершення нашої розмови, якщо підсумовувати, от на вашу думку, від чого залежить стійкість громади?
Від нас усіх, від, від людей, від команди, від нашого ставлення до роботи. Розумієте, е, ну, от коли апелюють до держави і там, ну, жаліються на якісь певні речі, ми з вами насправді є держава. От кожен на своєму місці повинен, особливо якщо ти займаєш якесь місце, там, ну, посадовцем чи будь-яким, та хоч і вчителем, медична сестра, будь-яке. Просто ми всі повинні робити якісну роботу і Тоді от те, що ми з вами говорили про ці всі заклади, про ті якісь досягнення, це ж робота не одного голови, а робота усіх людей, і спеціалістів, фахівців, і підприємців, ну, всіх, всіх нас, хто проживає на території нашої громади. І от всі разом потрошечку, і щось воно вибудовується в гарне, у, у якусь стратегію, у, у розвиток, у те, що ми е, ну, працюємо, і, і з таких громад, як ми, складається ця держава. Тобто, е, ну, ось так. Я вважаю, що Україна дуже гарна держава. Я в тому році трошки до того року не був за кордоном, в тому році трошки побув. Я роблю висновок, що ми чудова країна, і просто нам треба трошки змінити своє ставлення від споживацького до такого, ну, більш такого, що створювати, щоб кожен собі ставив питання, а чим я можу допомогти, щоб наша громада і держава в цілому стала кращою. Ну, якось отак. І я думаю, все буде добре.
Кожній громаді на території прифронтових областей щодня доводиться долати реальні виклики, які виникли через війну. Як це роблять у Коропській громаді на Чернігівщині, розповів сьогодні коропський селищний голова Володимир Куніцин. Дякую вам за цю розмову, а нашим слухачам за увагу.